Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які ви залишали у віконечко в інстаграмі. Не буду затягувати, поїхали! Скільки Мафіну років? Він ще маленький? Мафін, ти маленький? Мафін вже дорослий пес і йому 3 роки. Як доглядаєте за фікусом? Росте? За фікусом я доглядаю дуже просто, просто його поливаю один раз в тиждень. Я вичитала це у інтернеті, що так потрібно за ним доглядати. Це я роблю і один раз на місяць у цю водичку, яку я поливаю, вмішую, розчиняю у ній добриво універсальне, звичайне рідке. Наскільки чоловік добре справляється з дитиною? Я свого боюся залишати. Мій чоловік справляється з дитиною на 100%, так само, як з нею справляюся я. Перші дні в пологовому, якщо ви дивилися мої відео, то пройшли у нас разом, ну майже всі, там 1,5 доби з нами був чоловік, і ми з самого початку робили все разом. Коли приїхали додому, то також робили все разом. І зараз я спокійно можу залишити Мішу з Сашою і взагалі не хвилюватися. Ось так, я взагалі спокійна за це. Ви сваритеся з чоловіком? Ні, ми роботи, ми не сваримося. Звичайно, ми сваримося, ще й як сваримося. Я то взагалі дуже імпульсивна і дуже взривна людина. Мене вивести це дуже легко. Також я можу дуже легко засмучуватись, це передається. Коротше, сваримося ми, потім миримося. Як ваш перший прикорм? Наш перший прикорм ніяк. Він почнеться у 6 місяців, як рекомендовано. Як тільки він буде, я обов'язково у влогах це вам розкажу. Наступне питання також про прикорм. Ви вже обрали, який прикорм будете вводити? Угу. Я хочу спробувати Блв. Я не знаю, чи зайде мені це, чи зайде це Міші, чи не буду я нервувати, як він то все шматочками їсть. Подивимось, як буде, але якщо Мафін. Але якщо не зайде, то я спокійно перейду на пюрешки на перший час. Але все одно це буде тарілка здорового харчування, це не буде один продукт в день, один продукт не знаю, в тиждень чи як там, так не буде. Як вам термокилимок? Потрібна річ? Що скажете? Скажу, що термокилимок – це вау, це дуже потрібна річ, і я думаю, ми будемо ним користуватися ще не один рік. Навіть коли Міша підросте, можна буде на ньому грати у настолки, не знаю, пазли якісь складати. Дуже просто супер рекомендую. І на ньому тепленько, ну, у нас і так не дуже холодна підлога, але все одно на килимку приємніше, він м'якенький, до речі, на ньому навіть тренуватися можна, що я і роблю. Взагалі, річ супер, беріть, навіть не думайте. Тим паче, що перший час дитині треба десь лежати на животику, вчитися повзати, і килимок – це супер.
Як редагуєте фото для Інстаграм? У яких програмах? Усі свої фото в Інстаграм я редагую у Lightroom. У мене є додаток на телефоні, я там швиденько раз-два і готова. Але я не використовую пресети, я кожне фото окремо редагую, кожен параметрик настроюю, мені це подобається, приносить задоволення, тим паче, коли ти робиш це пресетами, все одно треба щось підправляти, бо кожне фото різне, у кожному фото, ну, сам ісходник, як це? Коротше, саме фото, воно або одне темніше, одне світліше, там світло так падає, там так, все одно треба щось підправляти, коли використовуєш пресети, тому не бачу зараз для себе в цьому сенсу, мені подобається кожне фото редагувати окремо. І у Lightroom, ще раз повторю. Де купували ваш шикарний затишний диван? Наш шикарний затишний сірий диван ми купували у Форум на Кільцевій дорозі. Але скажу, що ми його дуже довго шукали, тому що у нас по плану нашому кухні тут дуже обмежене місце, <laughs> щоб тут ще став за диваном стіл, у нас зараз тимчасовий стіл, щоб тут став стіл і він якби вліз між кухнею та диваном. Тому і ще при цьому, щоб він розкладався, щоб коли хтось у нас залишається, він міг тут спати. Тому так, цей диван ще й розкладається, крім того, що він такий, як ви там написали, шикарний затишний диван. От. <laughs> Знайшла ту пісню, що не могла згадати. Якщо ви підписані на мене у Інстаграм і слідкуєте за мною, то ви, мабуть, знаєте, що нещодавно я не могла знайти пісню, яка крутилася у мене в голові. Я навіть мугикала і просила у підписників допомоги, тому що просто не могла її знайти. І що ви думаєте? Пройшло вже декілька днів, а вона все ще крутиться у мене в голові, я не можу її знайти. Ніхто мені не може допомогти. І взагалі в тому опитуванні в Інстаграмі більшість вибрала варіант «погано співаєш», <laughs> тому... Але я це і не заперечую, так і є. Так. Міші скоро 6 місяців. Які умілки в нього вже є? Цікаво порівняти. Дивіться, ну, по-перше, в мене немає звички порівнювати дітей, тому що я не бачу в цьому абсолютно ніякого сенсу, бо він точно, Міша, точно проходить по всім нормам. Нещодавно мені якось випадково потрапили норми, коли діти мають починати повзати. І там було написано, що у 9 місяців, ну Міші зараз 6, він вже на руках, ну він не стає на четвереньки, але руками отак він підтягується, нормально повзає, і там це було вказано як один із варіантів повзання. Тому це вже рахується, що він повзає. І все інше теж відповідає нормам, все, що він робить. Більше мене нічого не хвилює, а порівнювати з кимось, а для чого? Хтось починає тримати голову у 2 місяці, хтось в 3, хтось в місяць. Для чого це все? Для себе я записую просто у блокнотик, у Мішин фотоальбом, щоб для нас у пам'яті це залишилося, просто згадати, які були ці перші місяці з Мішкою. А з кимось порівнювати, не знаю, я просто не бачу в цьому сенсу. Але <laughs> якщо вже ви питаєте, то я скажу, що про умілки, які у Міші вже є у 6 місяців, завтра йому 6 місяців, то я про це зніму окреме відео, тому що ви не одні. <laughs> Мені пишуть це регулярно в Інстаграм і просять розказати. Але я не розказую, тому що сама ніколи таке не читаю, які там умілки у інших дітей. Але я так зрозуміла, що багатьох це цікавить, тож я зніму окреме відео краще. Так. Синочок вже сидить? Ні, Міша сам не сидить, тільки якщо тримати його під 45 градусів, то тоді він сам піднімається. Але навіть тоді він, ну, так шатається, коротше, не сидить ще. Так. Теж люблю гуляти, але з малюком не виходить. Вкладаю на балкон. Ви кожен день на вулицю виходите? Ми кожен день виходимо, хоч на якийсь проміжок часу, ще не було від Мішиного народження ні одного дня, щоб ми не були на вулиці. Тому так, ми кожен день гуляємо. Про що другий канал? Так, я нещодавно створила новий канал, розповіла це у останньому влозі, але не розповіла, про що він, і поки не розповім. Набереться, коли там деяка кількість, хоча б 6 відео, коли там буде, то я вам обов'язково розповім, дам посилання і запрошу туди. Поки не скажу. Як пройшов ваш перший місяць з дитинкою? А ось про це у мене є окреме відео. Ось його обкладинка, і внизу залишаю посилання. Тому переходьте, дивіться, якщо ви ще його не бачили. Там якраз я розказую, як пройшов наш перший місяць. Мішутка ваш спить в ліжечку сам з самого початку, як ви то зробили? Наш Міша спить в ліжечку з самого початку, тому що, ну, я так думаю, це тому, що ми його з самого початку взагалі не привчали спати з нами. Він не спав з нами ні разу, ні вдень, ні вночі, ну, в принципі, ні разу. Можливо, це пов'язане з тим, що йому з самого народження не подобалося їсти лежачи, ну, щоб я була лежачи, у такій позі їсти сісю. Він любить, коли я сижу. Можливо, тому ми не засинали разом ніколи, бо якби я лежала, то, можливо, він там поки їсть, я там би вже й заснула, можливо, і так. Я це з цим пов'язую. Але, ну, ми були настроєні спочатку з самого, що він буде спати у себе в ліжечку, але в мене був якийсь відсоточок, я думала, ну, подивимось, як піде.
Але так як він сам сказав, <laughs> він сам мені показав всіма своїми діями, істериками, що він їсти, коли я лежачи, він не буде, взагалі не збирається, і мама, давай сідай, а от сидячи я буду, то тут якби без варіантів, і вночі ми беремо його до нас у ліжко, я його годую сидячи, і потім чоловік його назад у ліжечко перекладає, він далі спить. Він любить своє ліжечко, він у ньому любить і гратися, і спати також, його все влаштовує, і нас влаштовує, що він спить у ліжечку спеціально, прямо спеціально нічого не робили, але були з самого початку налаштовані, що ми будемо спати окремо, тому що я не уявляю, якби ми спали втрьох, чесно. Ну, мені було б страшно його роздавити, придавити, і взагалі я вважаю, що дружина має спати з чоловіком удвох, дитина має спати окремо, це моя власна думка, ви можете бути з нею не згодні, але ось так от. Зараз я перевірю, чи є ще питання, тому що я тільки сьогодні розмістила віконечко для них, і, можливо, хтось напише мені ці питаннячка завтра, а я вже на них не відповім, бо відео знімаю. Ні, нових питань немає, тож я буду завершувати це відео. Я дуже вам вдячна за перегляд, я вдячна вам за ваші запитання, вони дійсно цікаві. Мені цікаво на них відповідати, сподіваюся, вам цікаво чути на них відповіді. Переглядайте мої інші відео, якщо ви їх не бачили. У мене їх вже там дуже багато на каналі. І давайте мені свій зворотній зв'язок, пишіть коментарі, щоб я знала, що ви дивитеся ці відео і вони вам подобаються. Бо коли я відчуваю, що вони вам подобаються, в мене виникає ще більше бажання їх знімати. Ще раз дякую і вже скоро знову побачимося з вами у моїх відео.